Підсумували роботу. У Києві відбувся другий депутатський форум партії «Удар» Віталія Кличка. На зібранні говорили про плани та перспективи політсили, про наступні вибори та про реформу місцевого самоврядування. У роботі з'їзду взяли участь понад 600 делегатів зі всієї України.
Хвилиною мовчання ударівці вшановують пам'ять Небесної Сотні та воїнів, що загинули в АТО. Першим слово бере голова партії Віталій Кличко. Київський міський голова не оминає події останніх місяців в Україні.
Сьогодні дехто говорить, мовляють, тобто неправильно прибрали Януковича. Якщо б не прибрали, зараз був би мир, був би нашим Крим, був би дешевим газ, була б злагода та стабільність. Не згоден. Тисячу разів не згоден. Так, може бути, був би Крим. Але би не було України.
Делегати не лише слухали виступи спікерів, але й мали нагоду покласти свої запитання. Тому зібрання не було скучним, а стало по-європейськи демократичним.
Ми хотіли побачити оновлену структуру партії, ми хотіли побачити нових людей в цій партії. Ми це побачили. Обговорювалося основне питання, яке ми хотіли все ж таки обговорити, це питання реформування місцевого самоврядування. І ми почули це. Тепер наше завдання, звичайно, донести цю інформацію до членів партії, до прихильників партії, до взагалі до громадськості на місцях.
Нардеп від Прикарпаття Юрій Соловей переконаний, якщо партія хоче бути успішною і ефективною, потрібно виробити ідеологію, орієнтацію на виборця та чітке бачення розвитку країни.
На моє переконання, коли ми ставимо питання про те, що Україна повинна бути європейською країною, то ми повинні чітко усвідомлювати, що основою в Європі є такий прошарок населення, який називається середній клас.
Також на форумі виступили багато відомих в Україні людей. Зокрема, це і народні депутати, і провідні юристи та фінансисти. Запросили на засідання і колишнього прем'єр-міністра землі Саксонія Георга Мільбрадта. А шквалом оплесків всі зустріли виступ голови партії із Криму.